Ви, напевно, помічали, що монтувати важкі файли, особливо на слабкому ПК, майже неможливо. З проксі можливо буде монтувати навіть на мікрохвильовці. Що це таке, для чого вони та як їх створити у цьому відео. Що таке проксі? Це файли низької роздільної здатності, якими ми на якийсь час можемо замінити важкі вихідні файли на таймлайні в процесі монтажу або корекції кольору. При цьому на якість кінцевого відеоролику вони ніяк не впливають. Використання проксі досить зручне, якщо у вас є необхідність працювати з RAW або 4К матеріалом, або з файлами, які запаковані у немонтажний кодек. Для чого камери пишуть у немонтажному кодеку? Відповідь проста. Для того, щоб при зйомці на вашу SD-карту могло банально вміститися якомога більше матеріалу. До речі, таким є відносно новий кодек H265. Це безсумнівно класний кодек, і відео в 4К в ньому вміщується досить у великому обсязі на вашу SD-карту. Але працювати з цим кодеком навіть на потужній машині нереально. Файли не завантажуються у реальному часі. Для того, щоб Premiere або якась інша монтажка могли працювати без проблем з цим кодеком, їм для початку треба цей файл розпакувати, і вже потім він буде нормально грузитися. Але якщо ви хоч якісь зміни у кліп внесете, то процедура почнеться спочатку і так і зразу враз. Для того, щоб полегшити комп'ютеру життя, а собі зберегти нерви, є два методи. Про перший я розповідаю у відео за підсказкою, а другий – це проксі-файли. Створіть папку з назвою Proxy Files у будь-якому зручному місці на жорсткому диску, де будуть лежати ці файли. Я раджу класти їх безпосередньо у папку з проєктом. Далі відкриваємо Premiere, натискаємо New Project, вказуємо ім'я та шлях, де буде лежати файл проєкту, натискаємо Create. Далі перетаскуємо папку з нашими файлами у вікно Project. Натискаємо правою кнопкою на створену папку і вибираємо пункт Proxy, Create Proxy. У новому вікні вибираємо формат наших проксі QuickTime. Пресет вибирайте в залежності від потужності вашого ПК. Якщо у вас більш-менш потужний ПК, обираємо ProRes High Resolution Proxy. Якщо у вас не дуже потужний ПК, обираємо ProRes Low Resolution Proxy. Якщо ж у вас з якоїсь причини немає ProRes або старий Premiere, то сміливо обирайте ось цей DNxHR і буде вам щастя. Жмем ОК і відкривається Media Encoder. Програма автоматично додасть файли і сама все зробить за вас. Тепер чекаємо, поки програма зробить проксі, і йдемо пити чай або дивитися якийсь серіал чи фільм. До речі, дуже раджу подивитися серіал «Шантарам». Проксі готові. Відслідкувати, чи проксі працюють, можна у вікні Project поряд з файлами. Стовбець проксі, якщо стоїть Attach, то все good, проксі працюють. Якщо з якоїсь причини вони або не додалися автоматично, або при запуску проекту злетіли, не біда. Виділяємо всі файли і натискаємо знову Proxy Attach Proxies. Натискаємо Attach і вказуємо шлях до папки. Заходимо в неї і натискаємо на файл, або якщо їх багато і лінь шукати, натискаємо Search. Програма автоматично знаходить потрібний файл і тиснемо ОК.
Все, проксі підтягнуті. Порівняйте, як програється файл без проксі, все лагає, неможливо працювати. І з ідеальним таймлайном. Таким же чином можна підключати проксі, якщо вам скидають проєкт з уже створеними проксі-файлами. Але є одна важлива умова для того, щоб проксі підтягнулися. Ім'я проксі файлів та ім'я оригіналів повинні бути ідентичними. Вмикати і вимикати проксі можна у вікні Program ось тут. Якщо цієї іконки у вас немає, натискаємо на плюсик і перетягуємо її сюди. Як дізнатися, зараз проксі ввімкнені чи ні? У 2023 прем'єрі додали іконку індикатор на самих файлах на таймлайні. Якщо ця іконка підсвічена синім, проксі ввімкнені. Якщо сіра, проксі вимкнені. Якщо вона відсутня, то проксі не створені. У 23-му прем'єрі вимикати проксі перед експортом вашого відео не обов'язково. Прем'єр сам підтягує оригінали при рендері файлу, а от в старіших версіях це робити необхідно, пам'ятайте це. Це був найпростіший і найлегший спосіб зробити проксі-файли для ваших відео. А я вам дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бажаю вам гарного дня, слава Україні і всім па-па!